Ти був моїм найкращим другом, і серце крається від туги, як я згадаю твою долю, чому було в ній стільки болю. Ти був добрим і красивим, але чомусь не був щасливим, і Бог забрав тебе до себе у безкрає синє небо. Ти був моїм найкращим другом, і серце крається від туги, як я згадаю твою долю, чому було в ній стільки болю. Ти був добрим і красивим, але чомусь не був щасливим, і Бог забрав тебе до себе у безкрає синє небо. Ти був моїм найкращим другом, і серце крається від туги, як я згадаю твою долю, чому було в ній стільки болю. Ти був добрим і красивим, але чомусь не був щасливим, і Бог забрав тебе до себе у безкрає синє небо. Ти був моїм найкращим другом, і серце крається від туги, як